Воїна України, захисника нашого, захисника України, ім'я якого ти сам, Господи, знаєш, і осели його в місці світлім.
Священник не називає ім'я полеглого героя, бо він поки що невідомий. Так написано і на хресті військового. Пошуки рідних бійця ще тривають.
Органи місцевого самоврядування в координації з правоохоронними органами і з прокуратурою власне дійшли до такого висновку, що цей захисник поки що вважається тимчасово неопізнаним. Однак були проведені всі необхідні процедури, в тому числі взято аналіз ДНК загиблого захисника, для того, щоб в майбутньому можна було встановити його особистість і також знайти рідних.
У російсько-українській війні число зниклих безвісти військовослужбовців Збройних сил уже сотні, і випадків, коли захисників ховають, не знаючи його ім'я, немало.
На жаль, в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну відбуваються такі випадки по всій Україні, коли ми змушені зараз ховати захисників України, які тимчасово вважаються неопізнаними. На сьогодні це перший випадок у місті Житомирі, коли відбувається таке поховання. Однак ми прикладемо всіх зусиль для пошуку його можливих родичів.
Керівник Центру допомоги учасникам бойових дій додає, про героя відомо лише, що він стояв на обороні Київщини і загинув ще у перші дні повномасштабного вторгнення.
Нам відомо, що цей захисник був учасником відсічі збройної агресії Російської Федерації ще з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. І, власне, загинув, захищаючи місто Київ, захищаючи Київську область. Незважаючи на те, що цей захисник є тимчасово неопізнаним, він буде похований на Смолянському військовому кладовищі зі всіма військовими почестями, так як це робиться для всіх захисників України.
Незважаючи на те, що герой невідомий, попрощатися із ним прийшло чимало житомирян.
Ми не знали цю людину, але всі приходять і всім треба прощатись з нашими героями.
Подружжя житомирян саме йшло навідати загиблого сусіда. Кажуть, не змогли пройти повз, коли зрозуміли, що захисник досі не опізнаний рідними.
Ми не могли пройти мимо.
Вічна пам'ять герою, звісно. Хлопці молоді уходять.
Наш теж син служить.
За що? За нашу землю. Не буде Господь нікому горіха при них.
Утім, люди вірять, рідні героя знайдуться.
Нам попало в такий час прожити, коли, по-моєму, ні одна людина, ні один герой не повинен бути безіменним. Ми повинні віддати шану кожному з нашому захиснику. А той, хто безіменний, його ще ми будемо пам'ятати, хтось буде шукати і знайде. Знайдуться, як же, час, потрібен час. Навіть в наш час з великої другої знаходять.
А тому ми маємо пам'ятати кожного захисника, адже герої не вмирають, доки живуть у наших серцях.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив наш захисник України. Та прошу вас прийняти цей прапор на зберігання.
Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.